Дуже багато тих, хто подібен братам нашим меншим, хоча й має форму людини. Ну, наприклад, той же Янукович мав три тіла всього. Більшість відкриттів, які робило людство, вони на інтуїції, тобто логічно, жоден практично вчений не зробив свого відкриття. Тих, хто мав 6 і більше тіл, троє таких поки що, двоє в Європі і дівчинка, яка народилась в Україні.
Через 500 років після моєї смерті на берегах Борисфена, Дніпра, постане Великий Хрест.
Не обов'язково президент визначає ті чи інші події, а часто його дружина. Оцей аватар, який буде, він прийшов тоді, коли буде призначено.
І ви маєте надію або, можливо, навіть впевненість, що він буде, власне, на території України.
Це самий могутній, самий енергетичний космічний символ. І він саме в нашій Україні.
Зважаючи на те, що Земля має 5 матеріальностей, а ця дівчина 6, 6 тіл, як свого часу Шевченко, і що вона є аспектом богині води і життя Дани, Тани, то і прихід, швидше за все, ініційований Нептуном. Можете нам розтлумачити, що ви мали на увазі, і детальніше про 5 тіл, про 6 тіл, чому одні мають 5, інші 6?
Людина по своїй будові складна, і ті, хто трішечки з східною філософією знайомий і поглядами, знають, що людина – це не просто є матеріальна оболонка і є душа. Матеріальна оболонка, чи наш костюм, як кажуть, має відповідати тому змісту, який несе, не кажуть, як комп'ютер, тому програмному забезпеченню і навпаки. От. Так от, це перше тіло, от, яке ми знаємо і яке ми бачимо, це біологічне. Воно поєднується через біоматрицю, перехідна така форма, поєднується з інформаційним тілом або з програмним забезпеченням. Є те програмне забезпечення, от як в комп'ютері початкове, без якого функціонувати не може. І є навішані сайти, в залежності від призначення тої чи іншої людини. Оці навішані сайти, по суті, разом з тим, це те, що ми називаємо частиною душі, бо це теж тільки інформаційна сторона того, що ми називаємо душі, а це інформаційне тіло. От разом оці три тіла, тобто інформаційне тіло, біополе так зване, от якби на яке, по якому по плану якби будується наше тіло, і генетичне або фізичне, оце мінімальне те, що є у рослин, у тварин і так далі. І навіть у людей на нашій планеті дуже багато тих, хто подібен братам нашим меншим, хоча й має форму людини. Ну, наприклад, той же Янукович мав три тіла всього.
що дуже несподівано і цікаво. І деякі навіть академіки, які дуже інформаційно багаті, можуть не мати наступного тіла, яке ми називаємо дух, душа, від душі енергія, це духовне тіло. Духовне тіло – це наші емоції, погляд в майбутнє і так далі, те, що виходить за рамки інформаційного тіла. От таких на планеті більшість, от, але в різних етносах їх кількість теж різна. І нарешті є <clears throat> дуже багато ще тих, це приблизно 2% на планеті, які мають наступне тіло, інтуїтивне. Це, по суті, система зв'язку з біоінтернетом, те, що ми кажемо нірваною і так далі. Але мало хто знає, що він може приєднатись і як приєднатись до того, що ми називаємо біоінтернетом. Іноді прослизає, от як момент бачення якогось ще, але на тому все забувається. Тобто ця інформація якби ні звідки. Між іншим, що цікаво, що більшість відкриттів, які робило людство, вони на інтуїції, тобто логічно, жоден практично вчений не зробив свого відкриття. Оці от 2%, їх кількість коливається, от як є піраміда, 1,5 мільярда китайців, але вони всього піввідсотка таких, їм більше й не потрібно, те, що мають інтуїтивне тіло. А от, наприклад, там малочисельні, такі як норвежці, або під час військового стану, от як Україна, то кількість таких збільшується до 3-4%. Ну, цього, в принципі, достатньо, щоб можна було вести суспільство чи товариство в майбутнє. Так от, це ті, що може дати земля. Тобто для кожного такого тіла є своя матеріальність. От, те, що ми знаємо біологічне, це з речовини складається, а є ще інші стани матерії, які ми не повністю розуміємо і не досліджуємо. Земля в цьому відношенні має 5 матеріальностей. Вони придатні для тих 5 тіл перших, які є, але вищих матеріальностей, от як є суперкомп'ютер даже, але немає монітора. І без монітора все одно нічого не побачиш. Оце приблизно те ж саме, якби інше тіло. От матеріальність таких тіл, це мають вищі планети. Це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.
Інші не мають, і сонце. В них по 7 матеріальностей, а от сонце 8. І ми можемо взяти, чи хтось, якби то поділитись той розум тою матеріальністю, яка необхідна для того, щоб існувати в цьому вигляді на нашій планеті. От тому так небагато тих, хто мав 6 і більше тіл. Ну, а те, що на Землі троє таких поки що, всього на даний момент. Ну, їх не так багато було за всю історію. І я в цій книзі пишу, що двоє в Європі. Один – це той, хто перший висловив ідеологію об'єднаного Євросоюзу. От, і от дівчинка, яка народилась в Україні.
Так, якщо та дівчинка зараз дивиться нас, ну вона вже, скільки їй років може бути? В 90-х роках, ви казали, так, народилася? А вона може нас дивитися, вона вже знає, відчуває. А вона з тих регіонів, про які ми згадували. Виходьте до мене в ефір, пишіть мені, ми з вами поговоримо, нам буде дуже цікаво. І знаєте, тут є дуже багато передбачень загалом про жінку, яка має врятувати Україну, чекають жінку-президента, а можливо це, власне, не про жінку-президента, як то собі, знаєте, кожен трактує з свого знання і свого бачення, як ви сказали, і це абсолютно правда. Можливо, власне, і про ту дівчинку мова йде, яка має прийти і допомогти Україні і Європі, як ви сказали.
Знову я повертаюсь до шахової партії. Не обов'язково президент визначає ті чи інші події, а часто його дружина. <laughs> От. В цьому відношенні оце лідерство, духовне і все інше, ми, ну, по крайній мірі, ті, хто більш молодий, точно побачать. От. Але це предтеча тим змінам, які буде нести Україна в майбутньому. У України велике майбутнє, і це не просто от слова, що ось такі, що ми те, а це із того, що оті інваріантні риси, це космічність мислення, от, інші інваріанти, оті риси, які мають існувати до тих пір, поки етнос не виконає свої задачі. Значить, є у нашого етносу дві основні риси. Це першопрохідництво і космічність. Наприкінці ХХ століття ера освоєння Землі закінчилась. Почалась ера освоєння космосу. Ми виходимо за межі Землі. І ми, як ще першопрохідники, в цьому відношенні в космосі і в тому числі в світі інформації, ми робимо на рівні з іншими перші кроки.
Але це і наше майбутнє. От саме ці два інваріанти говорять про те, що ми маємо бути авангардом і першопрохідцями не тільки в космосі, а в світі інформації теж. Це дуже цікавий світ. Оце є сподівання на те, що у нас до кінця цього сторіччя ми станемо авангардом, можливо, не тільки об'єднаної Європи, а цілої планети, тому що в нашій свідомості десь там закладені елементи відичної віри, ну, відати, віда – це відьма, чи мати відаюча і так далі. Це те, що було попереду тих світових релігій, які виникли на основі відичної віри. Між іншим, є навіть така книжечка в мене «Вість» про те, на чому будуються релігії, на яких парадігмах, і що нас очікує в цьому відношенні теж на нашій планеті.
Якраз стосовно, ви дуже гарно почали говорити про інтелект, творчість, духовність, космос і так далі, тому в мене дуже логічно цитата знову з вашої книжки і запитання відповідне. Найбільшим скарбом українців стануть не чорноземи, а духовність, інтелект і творчість. Все це створить умови для розбудови і зростання енергоінформаційної сутності аватара, місцем народження якого визначена Україна. Прихід аватара ініційований сонцем і викличе відчутні зміни в духовному стані людства. Прихід аватара – це подія космічного масштабу, тому готується і втілюється вона протягом тривалого періоду часу. Згадаймо пророцтво Парацельса. Через 500 років після моєї смерті, 1541 рік, на берегах Борисфена, Дніпра, постане Великий Хрест. Можемо детальніше поговорити про цю надзвичайну тему прихід аватара на територію України. Це дуже цікаво і багато хто чекає, чекає, вже 2000 років чекає, бо каже, що нікого такого не було. Хоча до мене приходила інформація, що в 2011 році був великий такий чоловік, який творив такі самі чуда в Індії, здається, як Ісус Христос. Він вийшов з втілення і сказав, що прийде через 8-9 років, тому що буде дуже погано на планеті Земля. Ось таку інформацію я мала.
Знову таки, коли ми про ці речі говоримо, то я думаю, що ця дата точно не визначена. От чому? Бо є такий закон: космічним подіям космічні відрізки часу. Якщо ми думаємо, що тут в один день щось відбудеться планетарного масштабу, це несерйозно. Ту людину, про яку ви говорите, це Саї Баба в Індії.
Так.
От, про нього особлива інша розмова, це якби свого роду підставна фігура. Що стосується аватара, є ті люди, які змінюють і впливають на хід історії в цілому. От, наприклад, прихід Христа, це 4 взагалі були таких особи за всю історію людства, які корінним чином змінювали ход історії. В тому числі відноситься до них Ісус Христос. Але в чому суть? Справа в тому, що є світогляди, які побудовані в основному на трьох релігіях. Це християнство, буддизм і мусульманство. Тільки, якщо ви помітили, я вам просто такий приклад приведу. От дерево, коли старіє, то на ньому молодих галузок з'являється все менше, все більше наростів, відмираючих і так далі. От приблизно така ситуація, в такій ситуації знаходяться всі три основних світових релігії. А це говорить про те, що вони свою місію на землі виконали. І має бути нова, інша. Я не кажу, що абсолютно нова, модифікована. Може, це буде модифіковане християнство чи модифікований буддизм, які зійдуться разом з християнством, бо мусульманство дещо осторонь стоїть. От. Але повинен бути той ініціюючий центр, ініціюючий фактор, на якому почне усе це конденсувати, збиратись докупи. Як ото насінина, на якій почне рости це дерево. Оце буде мати те, що ми називаємо аватором. Тільки цей аватар повинен мати здібності, які б не змогли, <clears throat> могли допомогти, щоб не зашкодили інші істоти, умовно, і не могли нічого зробити з цією насіниною. В цьому відношенні ми говорили про тіла, то у Христа було 8 тіл. Це матеріальність від Сонця, ну і в тих трьох, про яких я говорив. У Магомета, Будди, от це було по 7. Це від Юпітера, від Сатурна, від цих планет. От. Так от, необхідно, щоб ця людина, оцей аватар, який буде, він прийшов тоді, коли буде призначено, коли хід історії, і який буде мати відповідні матеріальності. От поки що його немає.
І ви маєте надію, або, можливо, навіть впевнені, що він буде, власне, на території України.
Чому на території України? Тому що, знову таки, якщо говорити про будову Всесвіту, то я потім розкажу чому, але Кожна планета – це свого роду будинок. Будинок, в якому існує багато квартир або паралельних світів, як ми кажемо. Отож Даніл Андрієв говорить про 242 паралельних світи, які існують на нашій планеті. От такі світи не тільки на нашій планеті, вони є в Юпітера, в Сатурна, в усіх небесних тіл. Навіть в місяця є 4 таких світи. Один із них, між іншим, керується демоницею Ліліт, от, або місячною богинею, вона у нас Артеміда. Ну, це теж цікава, мабуть, розмова, така трішечки казкова. От. Але кожна планета в космосі, коли говорять, що ми завоюємо космос і все інше, в космосі нічийної території не існує. А в космосі є своє космічне право, космічна юриспруденція, космічні закони і так далі. І там нічийної території, нічийних ресурсів теж немає. Так от, кожна така планета має своє посольство, якби, от свою квартирку, яку ми не бачимо, той паралельному світі. І от така територія, чому до цих пір не можуть захопити ніхто Україну, бо сонячне посольство якби рядом, от дві рядом квартири, воно от рядом з тою, що ми називаємо Україна. І в цьому відношенні ще один такий показник, якщо поставити циркуль на пороги Дніпра і обведете радіусом до Єрусалиму, то Єрусалим, Олександрія, Мілан, далі Соловецькі острови, Аркаїм, Тегеран і Багдад лежать на цьому колі. А ми як центр. Про те ж саме говорять ті космічні символи, які ми маємо. В Україні єдині підсвідомо, і про космічні символи, я думаю, ми окремо поговоримо. От, це триглав трисил. Не тризуб, як його Карамзін обізвав, а це ще з індійської філософії тришул. Тришул – це знак творчості богів. Кожен бог тримає тришул, трисил. І саме в Україні він якби з підсвідомості, мало хто розуміє, що це таке. А тим не менше, це самий могутній, самий енергетичний космічний символ. І він саме в нашій Україні. Оце й говорить про призначення України і про її майбутнє. І в тому числі є якби предтечею тому, що саме в Україні і має Не тільки народитись ця дівчинка, а ще сюди прийти, і той аватар, який буде визначати наступні етапи розвитку людства і планети.
Дякую вам. Надзвичайно цікаво, приємно, пізнавально, захоплююче. Я вже з нетерпінням чекаю, поки до мене до ваші книжки прийдуть. Я думаю, після того буде, ох, скільки тем, щоб поговорити і зняти наступні ефіри. Дякую за ваш час, що ви з'явилися у нашому ефірі.
А будь ласка, от, а оскільки ми маємо разом думати про майбутнє і про будову майбутньої України, щоб я в кожній книжці пишу, що ми маємо побудувати Україну Триславну, країну казку, не тільки географічно, кліматично і так далі, а щоб коли говорили про українців, говорили, які це розумні люди. Коли б говорили про українців, казали, це люди з великої літери, яких така велика душа. От про таку Україну я мрію, я думаю, що всі ми в Україні мріємо. От і будемо працювати на побудову цієї України.
Україна переможець.